Добре, слава Богу за все, слава Богу за світло і за те, що і коли його нема, все одно Богу слава за все. О, тому що для, для, для нас не це саме головне і саме важливе. <clears throat> Тим більше, що в недільне служіння це, це час, коли ми можемо дякувати Богу і е, саме так осознано дякувати Богу за все, що ми маємо, за все, що в нас є. Е, і якраз такий є час, коли ми можемо це якби, ну, розмірковувати про це, робити такі висновки, що дійсно настільки е, багато благодаті від Бога ми маємо, настільки багато. І в різних е, сферах життя. І е, знаєте, коли людина вона переживає в своєму житті таке щось особливе, то е, ну, це якби нормально для людини, воно, коли вона шукає цього знову. Ну, наприклад, ти, е, не знаю, там, отримав якусь перемогу в чомусь, і це принесло тобі, ну, задоволення, і тобі хочеться знову перемагати. Е, багато спортсменів, вони е, дуже віддані своїй справі, і е, досягти якоїсь перемоги – це для них, ну, такий вирішальний момент. Знаєте, багато ми бачимо, коли вони отримують медалі, і коли їх там гімн грає, в них сльози течуть, да? Тому що вони знають, що дуже висока ціна покладена для цього, щоб досягти цього, щоб дойти до цього моменту. От, і знаєте, як апостол Павло казав, що ми повинні шукати Бога не так, якби і взагалі жити не так, аби тільки бити воздух, знаєте, як ото показувати свої якісь удари по воду, а робити, ем, ну як, відповідально, так скажемо. Да? Він каже, що я шукаю Бога, я хочу досягти Його, хочу пізнати Бога так, як Він мене пізнав. Я хочу, тому що апостол Павло, коли він пережив, коли ще будучи Савлом, можливо, що це перший раз, коли він пережив близькість Ісуса, коли Христос до нього звернувся і сказав: «Савл, Савл, навіщо ти женеш мене?» Да? І він відчув його присутність, він завжди хотів цього досягти, він хотів бути ближчим до Бога, тому що він розумів, що це близькість з Богом, вона, вона, ну, Ну, по-перше, це саме відчуття таке, знаєте, ну, такої чогось справжнього, чогось справжнього. І, по-друге, це надихає тебе і дає тобі такий стимул в житті, ну, жити, робити якісь правильні речі. Це надихає тебе. А знаєте, як ото в житті буває, що ти коли то буває так живеш, живеш, тоді трошки аж починаєш підтухати, наче, і тобі знов треба якийсь такий поштовх, і ти шукаєш, де його взяти, де взяти цю енергію, де. І тому Бог і казав, що Він саме той, е, ну, якби струмок той живий, що Він саме той е, істочник, джерело, що Він те джерело, джерело життя, джерело сили, е, що це є в нього. І о, тому е, нам хочеться досягти цього також так само, нам хочеться так само прийти в його присутність. І коли ми збираємось, ось в неділю, да, збираємось, ми збираємось не, не просто для того, щоб, ну, треба, ну, як ти, ти неділя, якби треба зібратися, треба служіння проводити, якби, ну, ну, треба. А ми збираємося, щоб відчути Бога, щоб почути Його Слово, щоб надихнутись Богом, бо ми хочемо трошки ближче приблизитись до Нього. От. І, знаєте, це, це добрі побажання, це добрі такі відчуття, і добрі такі цілі, і наміри, і це дуже, дуже круто. Але це теж чогось коштує, це теж коштує якихось зусиль. Тобто, що я хочу сказати, що для того, інколи буває, знаєте, так, що Бог дає таку благодать, що ти навіть тут не до чого, знаєте, ну начебто не до чого, що ти так просто Бог тобі взяв тебе на руки і поніс тебе. І ти цей. А бувають такі моменти, коли е, ну, якби досягнути цього, треба щось прикласти, щось зробити, щось. Е, е, чому ми говоримо, що треба молитись, да, читати Слово Боже? То є такі речі, які, ну, їх ще називають, що є такі істочники чи ці джерела духовного зросту. Да? Тобто, щоб ти духовно зростав, є такі джерела, є такі речі, які допоможуть тобі в цьому. Я хочу сьогодні прочитати Псалом п'ятнадцятий, це псалом Давида. І, ну, саме так в цьому псалмі я це побачив, ці, ці моменти, коли Давид, він говорить про те, що є такі, якби в нашому житті є такі моменти, які, де нам треба прикласти зусилля, прикласти зусилля для того, щоб наблизитись до Бога ще ближче, для того, щоб ще ближче бути до Нього. Якщо ми подивимося, наприклад, ну, там деякі такі історії з життя людей, я просто на днях оце згадував про Давида Вілкерсона. Хто читав книжку «Хрест і ніж», Хто, може, фільм бачив свого часу, це був дуже видатний проповідник, пастор. І коли я пам'ятаю, коли я увірував, я дуже багато читав його проповідів, такі були, як вони такі газетки були, я не пам'ятаю, як воно, вони називались. Не пам'ятаєш, Ал? Там були завжди його проповіді, і ми теж на них якби зростали. І цей, і я пам'ятаю, як його служіння почалось, коли він почав шукати Бога, він відмовився. Це було, я не кажу, що це треба всім таке робити, але я кажу, що він приніс свою жертву, яку він, цей, він, він відмовився від телевізора, він його там, я не знаю, чи він його продав, чи що, але він постійно, він читав Біблію, молився, шукав Бога, і через це Бог ну, повів його, і він почав проповідувати цим бандам в, я вже не, не пам'ятаю, які це були райони Америки. Він почав проповідувати цим бандам, і ці люди, вони почали навертатися до Бога, і було дуже велике пробудження в тому регіоні, і багато хто з них, з цих бивших, колишніх бандитів, вони стали по-справжньому віруючими людьми. І дивіться, що говорить Давид, Псалом Давида. Він говорить: хто може, Господи, прийти до Тебе в святий намет? Хто може на святу піднятись гору? Хто може поклонятися Тобі? І коли оце Давид говорить ці слова, то ми розуміємо, що в цих словах він говорить про наближення до Бога. Хто може бути таким близьким до тебе? Хто може? А це ж насправді людина може. І він говорить, лиш тільки праведні та чисті люди, правдиві й щирі в мислях і словах, хто не пощекує і зла не чинить своїм ближнім, хто може увійти в твій храм? Хто може увійти в твій храм? Лиш ті, хто зневажає нечистівців, людців, від котрих відвернувся Бог, хто поважає тих людей, що прославляють і шанують Господа, той, хто обіцяє, виконує, обіцяне виконує завжди. Лиш той, хто не займається лихварством і хабарів ніколи не бере, аби за ті, за, за те, заш... аби за те зашкодити невинним. Той, хто за цими нормами живе, завжди безпечний, поряд з Богом буде. Тобто він говорить такі речі, да, що е, і зазвичай це можна сказати, що це не все, да, що можна було багато ще до, ну, якби сюди додати, але він говорить на своєму прикладі, на прикладі свого життя він говорить про це, тому що він це знає, він це переживав, він говорить, що людина може бути захищена Богом, людина може перебувати поряд з Богом, людина може.
Але та людина, яка цього прагне, і прагнучи цього, вона буде робити все, щоб, як би так сказати, щоб робити приємне Богу, щоб робити те, що приємне Богу. Тому що людина, так само і Давид, він, він це чудово розумів, в його житті ці були моменти, коли він, е, коли він е, е, робив неправильні речі, і він е, відчував, що це приносило його, в його, в його, в його житті, що, що це приносило в його житті. Тому хай Бог нас благословить, щоб нашому, що, по-перше, щоб наше, наше одне із важливих наших побажань було завжди це бути ближчими до Бога, щоб намагатися приблизитись до Нього, щоб намагаючись, шукаючи цього, щоб ми е, робили якісь висновки з життя, щоб ми робили правильні речі, щоб наша совість, вона була в цьому е, не заплямована, щоб наша совість, вона була чиста, щоб ми були відкриті для Бога. І тоді ми будемо відчувати Бога так, як, як цього потребує наша сутність людська, духовна сутність. Тоді ми будемо відчувати Його і ми будемо надихатися Ним. І в ці моменти, коли руки будуть опускатися, а ці моменти вони у всіх людей є в житті. Але в деяких людей ці моменти є, коли руки опускаються від того, що ти робиш гріх, і якщо ти нічого, нічого з цим не зробиш, то вони в тебе, ну, взагалі не піднімуться. А інколи руки опускаються, тому що ти, е, ти борешся, що ти щось робиш. І в ці моменти, коли ти будеш звертатися до Бога і скажеш: Господи, допоможи мені, Він прийде і допоможе тобі, і зробить тебе ще сильнішим, ще е, духовнішим і ще ближчим до Бога, до нашого Батька. Тому давайте ми прославлятиме, прослав, прославимо Його сьогодні, будемо вдячні Йому за те, що ми маємо, будемо просити Його про оцю допомогу, яку ми потребуємо, щоб Він нас надихав, щоб Він нас укріпляв, щоб Він давав нам слово, щоб Він давав розуміння цього слова, щоб ми, Він допоміг нам робити висновки, <clears throat> уже згідно з якими ми будемо чинити в своєму житті і робити, робити якісь речі або не робити якісь речі. Давайте прославимо ім'я.